Криворожанка Олена Денисюк не бачила сина 45 днів. Після лікування після поранення у шпиталі він знову повернувся на передову і нині продовжує службу у лавах Національної гвардії. На День матері її син Ігор отримав чи не найдорожчий подарунок – побачення з мамою. Жінка приїхала до сина на передову разом з козаками Інгульської паланки. Зустріч двох найрідніших людей торкає до глибини душі.
Сегодня День матери, поэтому я хотел бы поздравить всех матерей с этим чудным праздником. Особенно тех матерей, чьи дети сейчас здесь находятся в зоне АТО и охраняют рубежи нашей страны. Отдельное спасибо хотел сказать матерям, те, которые потеряли своих сыновей. Они воспитали истинных героев.
Як говорять бійці, саме тут на війні по-справжньому починаєш цінувати життя, близьких, родинний затишок. Найбільше згадують маму. І тому, користуючись нагодою, через нас передають вітання і найщиріші побажання своїм ненькам у День матері та дружинам, як матерям їх дітей.
Мамочка, передаю тебе привет. Люблю тебя очень сильно. Ждите, я вернусь.
Мамочка, люблю, целую, обнимаю. Папку тоже. Всех люблю, своих родных, скучаю за всеми. И, конечно, все уже хотят домой. Мира хотят же, конечно. Ну, только что-то пока если у нас не получается с ними мириться.
Привет маме передаю. Городу Черкассы привет.
Мне тоже у тебя тут
Девушке своей привет.
много чего.
Всем друзьям своим, которые не забывают, звонят.
Есть.
Кривому Рогу привет.
Хочу передать привет жене. Мамы нету, недавно умерла. Ну, кому? Родичам, близким. Поздравить с Днем Матери сегодня.
Бійці заспокоюють, у них все добре, тримаються, жартують про життя-буття, чекають зустрічі з найріднішими і рахують дні до демобілізації. Зі свого боку теж хочеться привітати усіх жінок з Днем матері і побажати, щоб усі мами, сини яких нині воюють на сході України, дочекалися їх живими і неушкодженими і змогли обійнятися так, як герої нашого сюжету. Але вже вдома.